Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні ми будемо з вами говорити про виборчі системи. Це насправді дуже важливий такий термін, і не тільки термін, значить, але і технологія формування влади. Якщо ми говоримо про демократичне суспільство, то там правильно організовані вибори, вони безумовно підвищують рівень легітимності політичного режиму, от, влади в цілому. Якщо ми говоримо, що влада – це от певні люди, правляча політична еліта, яка знаходиться в процесі державного управління, контролює публічне управління в цілому в суспільстві. Тобто виборча система – це насправді дуже важливо. Ми не беремо тоталітарні методи, силові методи, тому що там ж виборів немає. Так, там силовий, силове захоплення влади і все. Але класики ж не даремно говорити, що владу штиками можна завоювати, але довго на штиках не всидиш. От, рано чи пізно все одно треба розуміти якусь, здійснювати якусь легітимність політичного режиму, і вибори дозволяють це робити. От, тому сьогодні ми коротенько розглянемо види виборчих систем, виходячи з таких характеристик. От, типологію цих виборчих систем роблять на основі таких підходів. Перше, кількість голосів на одного виборця. Так? Спосіб комплектації виборців в округи. Кількість голосів, які обираються від кожного округу. От, тобто це дуже важливо. Якщо я виборець, то у мене може бути один або кілька голосів, в залежності від системи, яка запроваджена. Відповідно, від виборчого округу може обиратися один або кілька депутатів. От, коли пропорційна система, то взагалі вся країна – це один виборчий округ, і там всі партії висувають свої списки, і від них проходять ті, хто перетнув кваліфікаційний бар'єр. Тобто це все досить складна така система. Ну, от якщо одномандатна виборча система використовується, вся територія країни, там, області, міста поділяється на певні округи. І один округ, один мандат, тобто одномандатна мажоритарна система. Одномандатна мажоритарна система використовується в США, Великій Британії, Канаді, Зеландії, Австралії, Франції і так далі. Тобто один округ, один виборець, і тут все чітко. Той, хто переміг на виборах, він стає депутатом. Ну, безумовно, що на президентських виборах аналогічно. Той, хто переміг, він стає президентом. Багатомандатна Мажоритарна виборча система полягає в тому, що від одного округу може обиратися кілька депутатів, там три, п'ять. В такий спосіб обирають депутатів місцевих органів влади в Великій Британії і Новій Зеландії, скажімо. В Японії, наприклад, під час виборів депутатів Нижньої палати парламенту виборець має менше голосів, ніж потрібно обрати депутатів. Ну, у них своя отака от система, відповідно до е, традицій. Ну, у будь-якому випадку, коли ми говоримо про мажоритарну багатопартійну виборчу систему, то тут виборець вирішує питання вибору не тільки найкращої партії, але й найкращого кандидата. Тобто можна і таким чином побудувати виборчу систему, щоб кращий кандидат реалізовувався. Є ще так звана і преференційна виборча система, вона досить складна, там складний підрахунок, і практично вона зараз не використовується, то не будемо на неї ефірний час витрачати. <coughs> Пропорційна виборча система полягає в тому, що виборці голосують за політичні партії, які представлені єдиним списком. І тут, звичайно, що ми можемо кота в мішку впіймати, і ми це бачили, особливо в умовах олігархічної республіки, яка діє в Україні, дуже часто просто люди з грошима купують собі місце в парламенті. Ну, а потім це б'є по рейтингу, але питання вирішене. От, хоча є такі мажоритар, є такі пропорційні виборчі системи, коли виборці можуть вписувати прізвище одного чи кількох кандидатів і таким чином вирішувати це питання. Ну, а змішані виборчі системи – це комбінація мажоритарної і пропорційної системи. Те, що ми маємо зараз і в Україні, така сама система діє в Німеччині, в Польщі і так далі. Вона є досить поширеною.